Суспільство не відчуває впевненості в завтрашньому дні, тому що бюджет двадцять двадцять шість – це не про ту перемогу, план якої Зеленський презентував в минулому році, а зараз говорить про те, що наше завдання вижити. Якщо наше завдання вижити, то чому бюджет двадцять двадцять шість виглядає просто як бюджет виборів, де головне завдання для влади переобратися? Ілля, що тебе в цьому бюджеті, ну якби не те, що насторожило, обурило, я не знаю, як економіста?
Ну, тут не стільки обурила, скільки а, саме головне, влада протягом всього часу перебування при посаді, вона забула простих людей. І ми бачимо, що заробітна плата тих же самих викладачів, лікарів, вони постійно в реальному вимірі зменшувалися, тому що, як ви правильно зазначили, росли ціни і зросли набагато більше, ніж зростала їхня заробітна плата. І от тільки зараз вони згадали, і збільшення доволі таки суттєве, аж на п'ятдесят відсотків. Тобто вони фактично обкрадали весь цей час, забуваючи про лікарів.
Ну, вони могли пояснити, що війна, йшло все на військо.
Лікар... Але разом з тим чудово збільшилася заробітна плата прокурорів, суддів, чиновників, помічників депутатів. Тобто інші категорії не були обділені. Абсолютно у всіх реальна заробітна плата зростала. І тільки ось ці категорії вони постійно були обділені. І зараз, коли вже чому я вважаю, що це бюджет виборів, вони згадали про них і відповідно вирішили накинути, як свого часу Янукович докидував тисячу для того, щоб за нього проголосували пенсіонерам, так і зараз вони згадали якраз тих людей, які ще лишилися в Україні, для того, щоб вони відповідно за них проголосували.
Що ще в бюджеті?
І
Тому що кажуть, що там на оборону менше закладено в двадцять шостому, ніж на цей рік.
приблизно так само, там дуже там менше одного відсотка вони там зменшили, але знову ж таки виникає просте питання. Ви збільшуєте витрати на двадцять сім відсотків на Д Б Р, на силовиків, на Міністерство внутрішніх справ, на цензуру, в тому числі, ну, це пропаганду, але раз півтора мільярда, але разом з тим, знову ж таки, наші військові не отримують підвищення заробітних плат, не отримують підвищення виплат.
На цензуру під виглядом марафону півтора мільярда йде.
Тут вже тоді дійсно виникає питання: ви йдете до перемоги чи ви йдете до виборів? Моє бачення щодо виборів.
Друзі, підписуйтеся на АНТС. У нас є кампанія «Гроші на перемогу», де ми проаналізували митниця, АРМА, різні податки, акцизи на тютюн, алкоголь, гральний бізнес. Є всередині країни гроші. Немає політичної волі їх мобілізувати як додаткові надходження в бюджет для перемоги. Коли влада думає про вибори, як переобратися, очевидно, ми маємо аналізувати бюджет, будемо це робити і стимулювати владу змінювати свої рішення.